Так, це контора. Так, фельдшерський пункт. А це що? А, сільрада. А ось яка туйка красиво обрізана.
Україна, бачиш, кора.
Ага. А кора якого дерева?
Сосна.
Сосна. Хорошо. Дерево красиво обрізали, молодці. Колись я сюди на роботу приїхала 40 років назад. А що це написано? А, У, М, К. Українська молочна компанія. Тут розташована. Гарно. Полоть не треба. Все зробили. Ось красива яка туя. Побілено, дерева побілили. Ялиночка красивенна.